Будемо спілкуватися з нашим наступним гостем, паном Євгеном Костогризовим, аналітиком програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Доброго вечора, пане Євгене. І от у мене питання. Отож, закінчити війну за сто днів. У Трампа є план?
Вітаю вас. <laughs> Як знаєте, дуже неочікувано, коли питання короткі, відповідь теж буде неочікувано короткою. Так, у Трампа є план. Ну, от, але якщо ви хочете трошки розлогіше, то тут є кілька нюансів. От дуже, дуже правильно поставлене питання, чи блеф це, ну, умовно блеф, тобто це якийсь пил в очі, чи він дійсно хоче це зробити? Він хоче це зробити. Я не думаю, що тут є якийсь, ну, має бути якийсь сумнів, зважаючи на те, які зусилля вже насправді були докладені за доволі короткий період часу, як для політики, принаймні такого рівня. Тобто, і як, якби Трампу насправді не хотілося б досягати, ну, принаймні на своїх умовах, так, зрозуміло, що він більше говорить про це, а не про інтереси України, чи, слава Богу, тим паче інтереси Росії. Він говорить про інтереси Америки, про свої умови, але йому хочеться досягнути миру, інакше б він не робив оцих всіх посад спецпредставника з питань України і Росії. Зараз би от ми всі слідкуємо за тим, як розвивається історія з можливими перемовинами між Трампом і Путіним. Тобто це все запущені процеси. Трамп у них доволі сильно інвестований. Зрозуміло, що у нього ще багато інших питань прямо зараз, але я думаю, що він буде принаймні намагатися в якраз таки найближчі сто днів хоча б привести е, ситуацію до перемовин, але от чи вийде в нього, це вже інше питання.
Чому я, власне, запитала за план? Бо ну, спершу так виглядає і виглядало, що плану немає. Це до е, навіть цих самих заяв вчора про те, що до ОПЕК і до Саудівської Аравії. Е, йдеться про те, що чому я кажу, що це виглядає як блеф. Е, адже перед інавгурацією Майк Волц е, це е, сказав, е, що якщо у нас не почнеться мобілізація від вісімнадцяти років, то ну, пеняйте на себе, що ми не змогли реалізувати власне весь процес перемовин, не, не дійшли до перемир'я, тому що і взагалі не досягнули нічого, тому що ми готові вам дати зброю, але тільки в тому випадку, якщо воювати підуть вісімнадцятилітні. Десь так воно звучало. А, тому мені воно виглядає як блеф.
Mm. Ну, дивіться, це теж, теж варто відкоментувати. Оця історія про зниження мобілізаційного віку, вона дісталася адміністрації Трампа ще від адміністрації Байдена. Перші ці коментарі ми чули до того, як Трампа було інавгуровано. Чесно кажучи, в мене, в мене свого часу був, була доволі розлога дискусія на цю тему, і я дійшов до такого, що Американці не до кінця розуміють політичні наслідки в кінці України, всередині України такого рішення. Розумієте, ось в чому питання. Тобто вони намагаються перекласти певним чином на нас відповідальність. Не до кінця насправді не більше мобілізації довіру до влади і, ну, м'яко кажучи, радше погіршить ситуацію просто за рахунок е, зниження цієї довіри всередині суспільства. Е, але говорячи про те, чи ну от е, такі заяви можуть свідчити про те, що плану немає, і про те, що намагаються звалити все на нас, я все-таки про це не казав, тому що, ще раз підкреслюю, той же пан Волц, от він, він хто? Він у нас радник Трампа з нацбезпеки. В США це доволі висока посада, тобто це е, не як в Україні і не як в багатьох європейських країнах, що просто ну, один з радник, з радників президента. Ну, от, це дійсно дуже висока посада. І крім цих коментарів, він давав коментарі про те, що готуються так чи інакше оці зустрічі з Путіним. Він говорив в одному з коментарів і е, про те, що позиції Трампа і Зеленського так, так чи інакше сходяться. Сам Трамп заявляв про те, пам'ятаєте, по-моєму, це було позавчора, що е, він знає, що Зеленський готовий до перемовин, але не знає, чи Путін готовий. Тому я не думаю, що це можна вважати блефом. Інша справа, що план у них дійсно він доволі простий, але він є. А простий план полягає в тому, що ми будемо тиснути. Ось, він так формулюється, можливо, в нього є певні відгалуження, тобто, ну, певні компоненти, як саме вони будуть тиснути на Україну і на Росію, але їх план в тому, так, ми будемо тиснути і дотиснемо до перемовин. Так вони це бачать.
Про тиск ми ще повернемося. У мене, власне, ще інше запитання, бо виглядає, що <laughs> окрім, можливо, справді цей план є. Наскільки він вдалий, чи сильний, чи складний, будемо вже судити пізніше. Але виглядає також, що немає і е, суцільної згоди в команді Трампа. Тому що, наприклад, про це вісімнадцятилітній призов, мобілізацію, а якщо Волц говорив е, за, то інша людина з команди е, Трампа, зокрема Ілон Маск, говорив категорично проти. Чи є взагалі одностайна згода всередині команди Трампа і, власне, згоди щодо цього плану? Бо, можливо, що в них ще і згоди відносно плану немає.
Mm-hmm. Важливо розуміти два моменти. Перше, в команді Трампа, якщо брати навіть відносно найближчих його там радників і посадовців, немає згоди майже щодо будь-яких питань. Тобто ви точно знайдете одну-дві людини, яка ставиться до певного питання інакше, ніж більшість. З деяких питань взагалі позиції дуже сильно у всіх різняться. От, це перший момент. А другий момент, Яке якраз дуже логічне можна питання поставити, а як же тоді ця вся команда зібралася і тримається разом? А тому що згода в цій команді так то і не потрібна. Як скаже Трамп, так і буде. Ця команда якраз таки характеризується, да, дуже великою е, складовою саме персоналізму. Е, Дональд Трамп, ну якщо не в масштабах США, то в масштабах своєї партії, своєї команди він диктатор. Це правда. Причому, ну, не, це не обов'язково забарвлювати там тим, що от він е, когось е, дуже сильно дискримінує, якісь репресії застосовує. Ні, просто всі його слухаються. Ось. Всі його слухаються з багатьох причин. З причини того, що, наприклад, конгресменам і посадовцям потрібно або переобратися, на що Трамп може виділити гроші, а, да, у випадку з Конгресом, або потрібно лишитися на посадах, це питання амбіцій посадовців. Люди, які більше пов'язані з бізнесом, все одно продовжують його слухатися, тому що він е, готовий і вже демонстрував, що готовий впроваджувати в політику певні пільги для них, знижувати податки. Тобто всі і так його будуть переважно слухатися. Принаймні, я думаю, от перші сто днів так точно. Я, я не бачу перспектив для того, щоб у нього почався якийсь бардак в команді, тому що він доволі ретельно вибирав цих людей, на відміну від першого терміну. Тож в цьому питанні так само, повертаючись до нашого конкретного українського е, кейсу, в цьому питанні так само коментарі можуть бути різні, важливо, що скаже Трамп.
А тепер вертаючись до тиску і, власне кажучи, можливо, це і є, ми бачимо цей план, який має Трамп. Вчора він заявив, що для того, щоб швидко завершити війну в Україні, потрібно зниження цін на нафту, і він звернеться з цим до Саудівської Аравії та ОПЕКу. Взагалі,
Угу.
наскільки це реально і як все діє? Ну так, щоб Трамп звернувся і його взяло ОПЕК і Саудівська Аравія, та й послухалась.
Угу. А, здале... Да, розумію, це, це, це дійсно дуже хитре питання, я б навіть сказав, не цікаве, а саме хитре. Ем, дивіться, по-перше, зрозуміло, як білий день, що країнам ОПЕК, тобто, організ... власне, ОПЕК – це ж по факту конгломерат слеш картель. Тобто, причому, ну, узаконений фактично картель, який країни радяться між собою, яка має бути ціна на нафту, для того, щоб один з одним не, скажімо так, не вступати в таку певну торгівельну війну чи торгівельну дискримінацію, принаймні щодо ціни на нафту, щоб всім було вигідно. Так от, звісно, жодній країні ОПЕК, навіть жодній країні ОПЕК плюс не подобається зниження цін на нафту. Навіть самим Сполученим Штатам не до кінця вигідне зниження цін на нафту. Тут теж багато хто каже, що ну от сам Дональд Трамп навіть безвідносно України був би дуже за, якби ціни на нафту впали, тому що американська промисловість і просто американські громадяни споживають дуже багато нафти, виробляють теж немало, але більшість своєї нафти, яку виробляє США, вона лишається в США. Тобто їм Ціни на світових ринках просто вигідні низькі, тому що вони майже нічого не продають, а, а, а от закуповувати закуповують. Але тут от якраз таки питання того, а чи погодяться країни затоки, тобто переважно країни арабського світу, терпіти там, наприклад, місяць чи два місяці, тому що треба таку прям низьку ціну потримати саме стільки, щоб російська економіка почала відчувати реальні проблеми, чи вони будуть готові от триматися стільки. І тут, по-перше, потрібно підкреслити, що більшість країн ОПЕК все-таки мають спроможність протриматися. У них величезні оці запаси грошей, власне, в надзвичайних фондах, там в якихось, до речі, в тому числі зберігаються і гроші в Європі. Тобто, ну, у них є на це ресурс. Чи є бажання? Я думаю, бажання нема, і Трамп буде на них теж тиснути. Тобто вся, вся політика Трампа, якщо він піде в цьому напрямку, вона буде про тиск. На країни ОПЕК теж доведеться тиснути. Які у нього є важелі тиску на ці країни? Перший важіль безпековий. Більшості цих країн США так чи інакше гарантують безпеку від е, доволі агресивних країн у регіоні. Е, скорі, ну, переважно це Іран, ось він е, тут представляє найбільшу загрозу. Є ще низка, ну, скажімо, недержавних акторів, умовних терористичних груп, інших утворень, які можуть погрожувати інтересам цих країн. А, також, також Дональд Трамп, звісно, може тиснути на них і економічно, тому що США є експортером багатьох видів продукції, причому доволі унікальної, які потрібні цим країнам, до речі, в тому числі для нафтовидобутку. От, е, може на цьому спекулювати. Чи його послухаються, чесно вам скажу, загадка. Тут е, залежить від того, наскільки е, сильно він готовий йти в цьому питанні далі. Ось, тобто, якщо йому е, все-таки настільки важливе питання України, то, ну, знов-таки, не тому, що він любить Україну, тут важливо розуміти, Дональд Трамп не любить Україну, і Росію він, ну, тут теж є питання, чи любить він Росію, але е, все-таки прагматичний інтерес, переважно прагматичний інтерес. Я, Дональд Трамп, можу закінчити війну, мені це потрібно для моїх рейтингів, мені це потрібно, щоб показати, наскільки я кращий за Байдена, мені це потрібно для того, щоб продемонструвати і партії, і народу Сполучених Штатів, що ось я такий крутий. Uh, да, і ще на міжнародній арені всім показати, що я можу справлятися з такими проблемами, які от були три роки підряд, ніхто не справився, а я справився. Якщо це бажання у нього буде прям, ну, настільки велике, я впевнений, він все-таки зможе до них дотиснути. Але чи буде воно настільки великим, це знає тільки Дональд Трамп.
Сьогодні Пєсков, власне, на цю заяву відреагував і сказав, що Росія абсолютно байдуже, чи знижуватимуть там ціну, чи не знижуватимуть. Це не стосується, ніяк не вплине ані на переговори, ані на перемир'я з Україною.
М?
Фарс?
Mm? Е, дивіться, це, це, ну, це, це просто <laughs> демонстрація у всій красі того, що речник Кремля Пєсков бреше кожного е, разу, коли відкриває рота, тому що буквально кілька годин тому, якщо я не помиляюся, Володимир Путін зробив крок назустріч Дональду Трампу, і він, власне, по-моєму, він виступав, він, господи, в ем ге у, в Московському государственному університеті, чи якось так воно це називається, і сказав, що не, не бачить ніяких перепон для перемовин і буде рухатися в тому напрямку. Звісно, класично звинуватив Україну в тому, що Україна не йде на перемовини. От. І ще назвав, це теж, до речі, важливо, сказав, що Дональд Трамп е, мав би стати президентом у дві тисячі двадцятому році і що в нього вкрали вибори. Це він таким чином підлизується до нього. От. Тобто, а тепер ще раз, заява Пєскова, да, ніяк не вплинула. І те, що Путін фактично до цього мовчавши або дававши, ну, дуже змішані сигнали, тепер дає конкретний сигнал. Звісно, це на них вплинуло. Вони вже бояться. Це правда, вони бояться. Тепер питання того, це вони зробили для того, щоб підтягнути час, тобто так, так, ми готові, давайте там домовлятися, от, чи вони дійсно готові? Я думаю, що поки що це етап відтягування часу, тобто вони будуть, росіяни, намагатися з всякими протокольними речами, всякими е, додатковими консультаціями щодо інтересів продовжувати, ну, власне, історію без перемовин, як таких. Ось, і тільки коли вже Дональд Трамп вирішить їх, ну, притиснути, а він вирішить врешті це зробити, тоді вони або остаточно погодяться на ці перемовини в якомусь форматі, або скажуть, ну, ми тебе там водили за носа, звісно, звинуватять в цьому Україну, скажуть, що це вона зірвала перемовини і відмовляться. І там вже побачимо, чи Дональду Трампу досі буде цікаво е, на них накладати санкції, чи не буде. Поки що, поки що ми бачимо, що його дії дали результат. Ще раз, це важливо підкреслити. Дії Дональда Трампа дали результат. Путін хоче, принаймні, зробити вигляд, що він готовий домовлятися.
Але це просто слова, тому що підтвердження того, що ОПЕК чи Саудівська Аравія це зробить, у нас немає. І у мене питання: на шальках терезів один місяць, як ви кажете, це для того, щоб це вже почало діяти на економіку Росії, і держава, яка бореться за свою незалежність. Чим ризикує ОПЕК, крім фінансових втрат, і Саудівська Аравія? Незначних, я так думаю. Ви ж самі кажете, що вони можуть притриматись, бо запаси мають.
Mm-hmm.
Що може вплинути і, окрім безпеки, чим може маніпулювати Трамп?
Угу. Е, ризики, крім економічних, невеликі. Вони є, але вони невеликі. Принаймні, я б не казав, що вони великі. Найбільший з неекономічних ризиків – це е, такий собі політичний прецедент того, що ці країни будуть е, ну, про, просто йти, е, не знаю, за тією лінією, яку для них начертить Дональд Трамп. Чому це погано для них? Ну, кожна країна так чи інакше бажає якомога більшого суверенітету, якомога більшого контролю над власними діями. Якщо вони, е, ну, в цьому питанні Дональду Трампу банально через його тиск поступляться, особливо якщо, наприклад, він буде тиснути дуже радикально, ось, то, ну, це просто створить прецедент, що вони можуть прогинатися, і або сам Дональд Трамп продовжить в інших своїх питаннях намагатися їх на свою сторону саме що силою примусити, або інші країни побачать, що це так працює, і будуть так, так само шантажувати країни ОПЕК. Тобто це найбільший ризик з позаекономічних. Ну і ще один невеликий ризик, але я б сказав, що він, ну, доволі ілюзорний, принаймні з того, як, як я це бачу. Це дійсно погіршення відносин цих країн з Росією, але вони і так не були дуже хорошими. Так, країни ОПЕК, наприклад, ну, переважно не доєднувалися до антиросійських санкцій. Там є декілька дуже малих винятків за дуже вузькими галузями, але переважно вони не доєднувалися ні до санкцій Є С, ні до санкцій США. От, відповідно, Росія може, ну, скажімо, вважати цей жест недружнім, і певні так само там переважно будуть економічні проблеми, просто вже конкретно націлені на торгівлю з Росією, в певних галузях можуть бути ці питання. Але знов-таки, якщо, як ви вже дуже влучно зазначили, на одну шальку терезів поставити людське життя, спокій, мир в Європі, а на іншу поставити, ну да, невеликі, для них відверто невеликі економічні труднощі тимчасові, от, то, звісно, кожна здорова людина, принаймні та, яка добре знає ситуацію в Україні, навіть якщо вона сама не українець або не українка, обрала б все-таки допомогти тут в цій ситуації Дональду Трампу. Але в будь-якому разі ми не можемо гарантувати, що країни ОПЕК дійсно от йому допоможуть в цьому. Знов таки, тому що ми не знаємо, наскільки вони самі вважають важливим собі оцей дохід. Ось, тобто, на, на, на превеликий жаль. Як, якби були якісь універсальні правила, було б краще, але їх, на жаль, немає.
Два дні тому Канада оголосила про чергові санкції проти Росії та її прибічників, а також деяких членів, деяких громадян Білорусі. Після цього за кілька годин буквально Трамп видає чергову заяву, власне кажучи, яка стосувалася того, що в нього, в нього вже є плани. Цей план стосується те, якщо Росія не піде на перемовини, то вони, він знає, як застосувати просто небувалі досі санкції. Що це можуть бути за небувалі досі санкції?
Ну, стиль Дональда Трампа щодо санкцій, по-перше, це важливо, це ширший стиль, ніж у демократів. Що я маю на увазі? Він може вважати санкціями, наприклад, ті ж самі торговельні мита. Дуже багато хто про це говорить. Це загалом класичний метод його, принаймні зовнішньоекономічної політики, накладання мит на ті чи інші країни, на торгівлю з ними. Торгівля між США і Росією і так після, власне, повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, не сказати, що дуже велика, за певними категоріями досі є торгівля, але ну це, це ні для жодної з країн, ні для Росії, ні для США це не є якісь величезні суми, тобто там в районі кількох відсотків В В П, по-моєму, не, не В В П, перепрошую, зовнішньоторгівельного обороту, можливо, навіть десятих відсотків. От, е, які це можуть бути санкції, я би сказав, що все-таки цілком в стилі Дональда Трампа, і ми вже бачили на це натяки, причому доволі прямі, було б посилення так званих вторинних санкцій. Вторинні санкції, нагадую, це санкції, які вводяться проти країн, які допомагають обходити Росії первинні санкції. Це, наприклад, Грузія, Вірменія, Казахстан, чи інакше, як таки, до речі, деякі країни ОПЕК, якраз таки арабського світу держави, деякі країни в Латинській Америці, є, є, є цілий перелік цих країн. І адміністрація Байдена, хоч вона і вводила вторинні санкції, є інформація про це, але зазвичай вони не виконувалися. Це теж доволі важлива інформація. Чому так? Ніколи не хочеться сваритися через якусь одну проблему, там не з однією державою, а з дванадцятьма. У Дональда Трампа такого підходу немає. І чому я казав про прямі натяки, якщо людина готова е, ну, відкрито погрожувати іншим державам, причому деяким навіть дружнім, правильно, мова йде про його ці територіальні претензії до різноманітних держав, як на американському континенті, так і поза ним. Е, так от, якщо людина готова погрожувати, так, скоріш за все, вона готова так само погрожувати і іншим державам, особливо тим, які не є сильно для США важливими. Знов-таки такими, як Грузія, Вірменія, Казахстан, які допомагають Росії обходити санкції. То його санкції, крім посилення і розширення існуючих санкцій саме щодо Росії, його санкції, скоріш за все, це саме е, накладання додаткових санкцій на інші держави, які допомагають Росії обходити існуючі. Для нас це може звучати ну якось дивно, здається, це щось не дуже важливе, але я вам так скажу, що за останнім санкційним, е, скажімо, е, документ, який оглядає санкції, вимірює принаймні їх ефективність, то якщо говорити про європейські санкції, станом на кінець минулого року близько сімдесят вісім відсотків санкцій обходилися от якраз таки через оці країни, скажімо так, треті країни, тобто які купляли якісь товари, потім перепродавали їх в Росію. І, увага, дев'яносто один відсоток санкцій США також.
Тобто це дуже ефективно, якщо реально ну, змусити країни, які допомагають Росії обходити санкції, не робити цього, то це дійсно дуже велика проблема для російської економіки. Тут навіть не має бути сумнівів.
Пане Євгене, у мене останнє запитання, і, власне, воно стосується вже безпосередньо самих е, переговорів. Чи існує ризик, а що Трамп під час переговорів з Путіном допустить поступки, які, ну, от категори... на які категорично не піде Україна? І що це можуть бути за поступки?
Ну, е- Коротке питання щодо поступок. Так, він може допустити щось, що не буде для нас прийнятно, але наше завдання полягає в тому, щоб е, максимально перед перемовинами е, власне, ну, пояснити свою позицію і дійти до якоїсь умовної згоди. Е, Питання дуже складне, але я спробую описати максимально е, коротко і зрозуміло. Перше, важливий формат перемовин. Якщо перемовини будуть між нами і росіянами, а Трамп, ну або його представник, скоріш за все, буде присутній там як е, арбітр, а Трамп, до речі, саме про це казав, саме про таку роль. Е, це одне питання, це для нас переважно краще, тому що тоді США не зовсім навіть будуть суб'єктом перемовин. Звісно, вони будуть намагатися, намагатися, скоріш за все, нав'язувати ті чи інші е, питання і нам, і росіянам, але, але вони не будуть самі суб'єкти. І набагато гірша ситуація, до якої дуже сильно хоче прийти Путін, і це можна було побачити навіть по сьогоднішньому його виступу. Він каже, влада України нелегітимна. У нього, ну, є оця історія, що він з зрозумілих причин, тому що йому просто хочеться якомога, скажімо, якомога більш ускладнити цю всю історію і зробити інтерес Росії все-таки досягнутим. Він каже, Зеленський нелегітимний, тому що там не пройшли вибори, все таке. Якщо він скаже, а я готовий говорити тільки з Трампом, тому що я не вважаю Україну суб'єктною, не вважаю Зеленського легітимним. Це інша історія, і от в цій ситуації для нас це буде гірше, і от саме там можуть настати оці поступки. Цими поступками, звісно, може бути визнання території, окупованих територій Україною, ну, власне, не тимчасово окупованими, а частиною Росії, або ще якогось іншого надання їм статусу, який суперечить Конституції України. Тоді це буде величезна проблема, скоріш за все, через це перемовини зірвуться на певному етапі. Тобто, резюмувати можна так. Якщо ми все-таки нашу українську сторону і російську сторону, скоріш за все, ніякої такої історії не станеться. Все-таки десь посередині, ну, принаймні в теорії, можна буде зійтися. От, інша справа, чи будемо потім імплементувати домовленості. От, але якщо це буде Трамп і Путін або їх представники, то там уже все набагато гірше. Треба цього не допустити, треба, щоб наша дипломатія працювала саме, щоб, якщо і буде зустріч з росіянами, щоб це була наша зустріч, а не зустріч американців.
Дуже вам дякую, пане Євгене, за таку вичерпну відповідь і за те, що ви знайшли час, аби доєднатися до нашого ефіру. А глядачам нагадаю, це був пан Євген Костогризов, аналітик програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». І ми, власне, говорили про те, як закінчити, за словами Трампа, війну в Україні за сто днів, і чи це можна приймати як вікно можливості, чи, власне, як блеф, черговий блеф, блеф політичний.